Сьогодні розпочинаємо нову серію проходження в Reus два. Будемо робити планету Евтерпа. Судячи з Вікіпедії, це щось тропічний світ. І давайте ми виберемо а, героя для цього тропічного світу. Знову ж таки, а, не хочеться вибирати ті, які вже мають зірочки. Давайте виберемо ті, які не мають зірочки. От, наприклад, цього винахідника візьмемо. Далі болотяний, або цей. Давайте ось цей більше підходить для тропічного світу. Водяний і кам'яний. <laughs> Давайте просто класичний. Класичний будуть. Так, тут я, напевно, нічого не мінятиму. Епоха чотири. Випробування мене е, влаштовує. Тут гігантська, тому що титанічна — це просто обмеження більші. Не хочеться. Вільна гра, пісочниця теж не хочеться. Хай буде все як є. Погнали до нашої Евтерпи. Зараз зробимо. Так, ось наший їх. І наші гігантики попросиналися. Класичні гігантики. І давайте виберемо саме перше. Нічого собі синій кит. По-моєму, синього кота я ще ні разу не бачив. Але це все на три зірочки в океані. Синій кит за кожен ексклюзивний така експансія. Ну, прекрасно, прекрасно. З цим можна щось навоювати. Тут взагалі у всіх зонах. Це тільки ми снігу не поставимо. Це, це просто золото. Нам би щось таке, щось їжу. Їжу це для океану. Ну, у нас почасти буде, напевно, спочинатися з океану. Давайте. Давайте. А, це взагалі базовий набір. Я думав, там нам щось треба було вибирати. Окей, тут ми вже маємо якісь рослинки, щоби що, двадцять п'ять їжі. Оце все, що процентне, це мені подобається, хоча на тваринок багато проценту не поставиш. Добренько, тут почнемо з, почнемо з цього гіганта. Прибери, будь ласочка, і давайте, ні, не це. І давайте будемо будувати йому, ну, десь ось таку величезну територію. А далі в нас буде океан. Ось прям такий. Все, добудували. Ось такий. А ти, будь ласочка, йди на цю сторону і зробиш там пустелю. Давай поки що тобою нічого не будемо робити. Не потрібно тобі цю пустелю робити. От у нас є океан. І біжи ти сюди. Зробиш. Давай ти сюди. Цим гігантом зробимо ось сюди ще лісочок невеличкий. А водним гігантом зробимо невеличкий океанчик. Відпусти.
<laughs> Є. Добренько. Тепер наші жителі будуть починати з камінчиків. От, наприклад, ось сюди давай хряпснем. І ви десь там собі вже розмістіться. Ось тут. Так, прискорення давайте візьмемо більшеньке, тому що чому би нам не чекати так довго. Тут, в принципі, часу немає, як було в першому реусі. Хоча, не знаю, чи воно мені... Пауза тут все рівно є, але вона ні на що не впливає, тому що часу у нас ніякого немає секундоміра. Окей, хто не знайомий з цією грою, це гра про те, що ми маємо свою планету і будемо її а, заселяти жителями. Цьому нам будуть допомагати гіганти, яких ми вибрали на самому початку. Зараз така комбінація. Ці гіганти мають способи от, тераформувати її. Також мають можливості потім в майбутньому робити гори, розширяти, збільшувати їх, робити всякі, це навіть не знаю, створити аномалії, ніколи цим не користувався. Також наші гіганти мають можливість заселяти цю планету такими різними тваринками. По рівнях воно тут є, типу, три зірочки — це три, третє удосконалення, по дефолту земля перший рівень удосконалень. Ну і далі вже, коли удосконалення йдуть, тут двоєчки, троєчки будуть знизу писатися. Наше перше поселення, воно розвивається само по собі, воно має потреби, воно щось виробляє, воно щось буде тут створювати, торгові шляхи формувати, за це все, всякими там речами торгувати, має можливість з іншими цивілізаціями, які тут будуть знаходитись на цій планеті, воювати, та навіть на наших гігантів, якщо стануть сильно жадібними. А зараз нам потрібно робити завдання, головні завдання от зверху буде і завдання запити міста, те, що місто потрібно. Зараз конкретно наше місто хоче, щоб ми йому дали більше, до речі, тут не видно більше науки. М-м, яким чином я забув, Z Control. Ну, от Control видно ці двадцять шість, але я хочу, щоб їх по дефолту було видно. Там є якась кнопка, це просто нічний режим, переходимо. Ну, не знайшов я кнопочки, де би це міняти, значить будемо в цьому режимі дивитися. Так, в них от зараз є двадцять вісім. І будемо зараз додавати. Можливо, тут і нема цієї кнопочки, можливо, вони просто приховали, тому що воно е, люди не знали, як з ним зробити. Отже, як ми їм можемо додати? Ми можемо поставити ще один такий мінерал і навіть не паритись. Можемо додати якихось твариночок, наприклад, але вони ніяких нічого не дають нам по цьому, тому зразу ні. Можемо посадити дерево, і я люблю ставити різні Біотики, різні удосконалення, тому що вони дають нам оце різнобарв'я біотиків, і потім від цього можна деколи грати. От у нас зараз стається така ситуація, що у нас на планеті появився ще один, хоче появитися ще один, беремо ось її. І її давайте на цей край континенту прям відправимо, а там будемо дивитися, як вона сяде. А за цим поселенням воно нам а, запропонує проект. Воно вже дійшло до другого рівня і тепер хоче проект. Проект у місті – це те, що, чим вони будуть займатися, і по факту те, що буде нам допомагати розвивати їх. Що в нас зараз тут є? Лісоруб, який буде давати, якщо в межах буде три дерева, то буде давати нам сто науки, якщо два дерева, то буде сорок науки давати. Тут те ж саме, тільки з тваринками, так як у нас вже один ліс є. У межах кордонів є біотик, що відповідають умовам два-три дерева, два-три однакові дерева, я так розумію. Ремісник знарядь. За кожну науку, що містить мінерал в межах кордонів, з найвищим показником науки. Ну, я от таку штуку час від часу люблю, тому що це множник, одиничка за кожен, ну, але зараз я чомусь хочу лісоруба вибрати. Ось, хай будуть файно є лісоруб. І так, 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 тішся, прекрасненько. І давайте оцим відразу ще одне дерево поставимо. Це як мінімум бахне їм перше завдання. Але цього, напевно, не вистачить. Тут кордони вони розширяють. Да, цього не вистачить, тут потрібно прям відразу ще одне лупити. І також у нас є, як бачите, оці очки, за які ми можемо... Так, ну от все, тут це вже точно має вистачити. Ні, це навіть цього не вистачає. Окей, ми зараз з цим щось е, розберемося, і нам ще потрібно чотири унікальних біотики в межах кордонів зробити. А, тут ми сто забрали науки, але сто науки це недостатньо. Не варто забувати про інших, тому що вони будуть ображатися. Так, цю рибку ми не поставимо. Давайте clownfish або риба-клоун поставимо. Якщо у нас тут буде можливість поставити корал, з яким морська анемода. А можливість лише... Тут не корал. Чекай, а... У нас нема такої можливості. У, цього я й не пам'ятаю, що такий був. Морська анемода. Ага, це з морською анемодою якраз вони і спів... Синергія в них є. Так. Бебех. Також, бачите, за виконання цих завдань ми отримуємо ці ручки, за які можемо додати приколюх на наші біотики. Ну, з цим будемо поступово розбиратися. У нас ще один чувачок появляється. І давайте рослинки візьмемо. Ось цього ну, прекрасненького. І давайте його от сюди влупимо, прямо на краєчок. Надіюсь, йому там місця вистачить, якщо ми будемо розширювати планету у всі боки.
Так, тут ми виконали, тут не впевнений, що виконали. Давайте подивимося, що цьому виконати. О, бачите, тут у нас є прикольніша штучка, того що у нас зараз Clownfish от сюди піде, і тут якраз стоїть, бачите, такий буст на Clownfish. Вона буде приносити трошки більше, хоча там в її випадку трошки більше це <laughs> не так багато. А тут оцей множник біотику, база таїнство. Таїнство, воно прям забустить. Так, скільки їм дві рослинки потрібні в межах, і ми це можемо їм оформити ось таким чином. Є, виконали це завдання. Тепер у них у всіх по факту мають розпочатися другі рівні. Так, а тут у нас, типу, показується, що вони е, можемо подивитися якимось чином швиденько, чи вони жадібні стають, чи ні. Тут, в принципі, критичні є повідомлення. Стають ворогами, бо перші намагаються е, ненавидять ра- рису, расу, жвавість. Окей. Досягніть якнайбільшого процвітання, доки не мине. Так, ми зараз досягнемо. Давайте сюди прийдемо. Тут нам потрібно, по-перше, науки, по-друге, різнообразні. Тобто нам потрібен ще один ось цей. Так, плюс три. І ще одну треба поставити тут штучку. І бажано от поруч з мінералом. Це не настільки тут прикольно йому, але головне, щоб ми це завдання виконали. У нас ще п'ятірочка лишається. Прекрасно, ну ці прям жадібні, я впевнений, стають. Давайте подивимося, що ми тобі ще можемо зробити. Тут у нас проектик. І проектик ми просто нічого не можемо зробити. А що вона хоче насправді? Вона хоче просто процвітання. Процвітання — це всі ресурси відразу, всі типи. І їжа, і наука, і золото. А якщо в межах є ексклюзивні тваринки, будемо отримувати. Якщо в межах рибальських, я дуже рідко з рибальським граю. Давайте розблокуємо рибальську, тому що це все така острівна якась така територія. Файно є. Для рибалок треба, що відповідають умовам, рибки не різні, просто рибки в межах кордонів. У нас тут прям не те, щоб розгулятися можна було, але, наприклад, цю територію могли би ми підтопити. Підтопленням території ось тут можна цим займатися. Зараз хлюп, шоп, є. Бачите, океан трошки опустився. Тут є перший рівень океану і глибокий океан. Якби був це глибокий, то вони би трошки е, потопилися. Так, сюди вони з анемодою прекрасно справляються. Тут ми використали ці всі одинички.
Але не вистачає нам до цього. Ну, в принципі, можемо вже... Це тільки пролог, це тільки ми за... зачали, так би мовити, нашу планету. І давайте йдемо до першої епохи. Залізний вік. Залізний вік. Так. Ми його проходили на всі ці, тому, можливо, давайте виберемо те, що ми не проходили. Якщо тут таке, звичайно, буде. Тут такого не буде. Окей. Що в нас це дає? Просто мати на планеті вісімдесят процвітання, мати три міста з шість населення, мені здається, унікальні рослинок ніби є. Давайте візьмемо неолітична революція. Епоха спокою. Філософи що? Філософи хочуть науки, багато науки. Ну, блін, філософи теж хотілося, ми їх брали. Давайте неолітична еволюція цього разу візьмемо. Так, підтвердити і погнали. Неолітична революція. Це вже починається перша епоха, тобто ми зародження планети відбулося у нас. І тепер наші е, будуть робити нове. Так, добре, що в тебе є? По-перше, треба завжди дивитися, що вони хочуть. От вони хочуть просто процвітати. Ні, оці хочуть не просто процвітати, ці хочуть і науки, і їжі. Відповідно, їм потрібно старатися знайти те, щоб, знаєте, якби було гібридочка, це було б найкраще. Ну, але такої гібридочки нема. Ферма водорослей, якщо в межах кордону є океан, просто буде їжа, і мені, і мене воно влаштовує насправді. Окей, беремо. Тут таке в нас буде. Файно є. Сюди, мені здається, мені варто тут було би просто скільки цей клоунфіш дає? двадцять. Там. Щось цікавіше. До речі, ми зараз можемо розблокувати один океан і вибрати щось для океану. Уху-ху-ху, якраз те, що мені потрібно, корал. Блін, я оце теж люблю. За кожний ексклюзивний мінерал поряд він буде нам давати додаткові два таїнства, яке там в свою чергу множником являється. Але тут, в принципі, теж хороша штука, тому що е, за кожен біотип тунець поряд. Коротше, цей прикольний, тому що якщо поряд із узбережжям шістдесят золота, і це дуже легко дістати, і ми прям відразу його дістаємо. А, і... Так. А де це? Це тут? А, ну да. Три. Ага, в нас нема. Блін, ми не відразу, значить, його дістаємо. Тому що в нас нема в океані різнообразя такого. Добре, а тобі що потрібен? Тобі для цього потрібно, щоб... Де твій проект? Ось цей, так.
Е, ферма водорослей. Е, якщо в межах кордонів є е, чотири рослинки, нам потрібно. Якщо в межах кордонів є три клітинки океану, ну це ти вже без мене, напевно, розберешся. Давайте ми... Чекай, ти що? Ти просто даєш плюс десять науки. А ти що? Просто даєш їжі. Та ні, давайте вже сюди. Це влупимо. І от зараз ти якраз водорослі забереш. Війна. Винахідники посилають рейдерів викрасти ресурси, що належать ботаніку. Ну, хай, хай займаються, знаю, що я їм зроблю. Так, тут ми ще оце маємо виконати рослинки. Ну, вкрали, та й вкрали. Якийсь, якийсь один цей заберуть. Що вони там зараз вкрадуть? Технології просто вісім вкрали, нічого собі. Е, жорсткі. Але головне, щоб вони дуже сильно зараз на мене не злились. Ми їх могли би зупинити, але, думаю, поки що без того обійдемося. Так, сюди справилися ми з тобою. одинадцять, два, три. Ти, в принципі, більше нічого не хочеш наразі. Живеш, живеш, живи. З цією тепер жіночкою треба справитись. Ми її завдання виконали. Ні, ми її завдання ще не виконали. В неї, о, якщо в межах кордонів є біотики, що відповідають умовам рибки. Їй потрібно рибок навалити. А це, відповідно, йдемо сюди. Ставимо клоунфіш. Тунця не будемо. І, до речі, корал. Ах ти ж, чорт, я тут не маю можливості. Так, ти розширила свої кордони. Це все, що тобі не вистачає? Це все, що їй не вистачає, їй треба ще одну рибку. Е, окей. І в межах бажано кордонів. Окей, давайте ще одну цю. Потім їх забустимо оцим. А, це вже потім. Не зараз. Тепер я би хотів ще ліс розблокувати. Можливо, щось нам і для океану додадуть. Так, в лісі у нас яблуня. Сурма, сурму я не пам'ятаю, за кожен сусідній біотик, що має базову науку. А, олово, прикольна штука. І ой, верба біла. За кожен біотик дерева поряд плюс десять. А, яблуня за кожен фруктовий поряд плюс тридцять їжі. Я думаю, яблуня а, і грушка потім. Якщо в мене буде якийсь там квест на фруктові дерева, це мені допоможе.
В майбутньому. Так, давайте йдемо розбиратися за цим. Три унікальні рослини. От, як мінімум, нам потрібно на всьому цьому побудувати. Рослинки тобі треба, там. Ходи сюди. Унікальна рослинка, яблунько погнав. Яблуні е, фруктові мають бути поряд дерева. Давайте фруктовий раз. Забустили, забустили, прекрасно. Е, продовжуйте заради рекорду або переходьте е, до завершення. Зараз, зараз заради рекорду будемо, значить, рухатись. Тут ми маємо м- мати три міста з двадцять п'ять процвітання. А як мені глянути на всі мої три? Тут скільки? двадцять п'ять, тут є, це значить один, тут немає близько і тут немає близько. Ну, насправді, оце виконати буде трошки так напряжно. А, ну, почнемо з цього, напевно. В нас тут є яблучко. І в тому яблучку можемо поставити ось цю рибку. Вона ж тут може поселитися на глибині? Може, раз нам дало, може, і в неї трошечки більше двадцять три. Цього все рівно тут мало для двадцяти п'яти. Але дивіться, воно вистачило, так? дванадцять, це значить це місто. два з трьох від двадцяти до сорока має мати. Мати сорок процвітання, конкретно це місто має, так? Дивись, ми йому зараз тут поставимо ось цю штучку, тому що у нас якраз добулось біо, біороз... Коротше, різнообразя в цьому океані, конкретно в цьому, в цей не рахується. Ми тепер можемо цю поставити перлинку, і дивіться, скільки ми, плюс шістдесят. Так, цього взагалі тут навіть не близько, щоб було достатньо. Також у нас ще, ще ось ці, які е, процентно можуть давати. Це, це не тваринка, на жаль, тому на мінерал двадцять процентів може в мінерал дати. Хай буде. Добавило, то й добавило. О, одне виконали. Мати сорок процвітання. сорок процвітання взагалі. Це трошечки, це трошечки, мені здається, імба з тим, що у нас зараз є. Досягнути таке за ці кроки, що є. Так, тут ми бахнули. Трошки збільшили, до речі, що тут таїнство дає? Тут таїнство. Це, от за одне таїнство ми отримуємо дванадцять їжі, шість золота. Тут ми рахуйте одне таїнство, тут одне таїнство, якби вони розширили сюди, кордони мали би ще трошечки. Але вони розширятися ось ще не бажають.
Ці тут уже вперлися. Ну що, йому варто сюди поставити якийсь симбіотик є в нас на сушу. А, на сушу, на сушу. Давайте візьмемо один океан. Це вже другі рівні. Ну, в результаті мені оце, оце подобається дуже, то що за кожен ексклюзивний набір рослини і тварина у біомі. У біомі цілому, за кожен ексклюзивний біотик поряд. Вісім таїнства, це теж прикольно і само по собі дає, дивіться, шість можна розміщати лише в мілких водах. Це теж прикольно. Ем, і це прикольно, шістдесят плюс само по собі двадцять п'ять. Ну, але це, мені здається, прикольніше. Давайте візьмемо це. Це раз. Наступне, давайте візьмемо ліс. А, так. Шовковиця, це теж дерева, це не фруктове, та? Бобер. Цинк. сорок п'ять. От мені здається, дерево лічі, тому що це фрукти. І тут ще ожинка. А, фрукти. Давайте у усі фрукти і квіткові рослини у цьому біомі отримають плюс п'ятдесят їжі, має плюс один комірку для мікроїдів, для мікробів, я їх щось там називав. Добре, ми піднімати ще цю не можемо, тому що нам не дійшло. Ми навіть купляти, де, до речі, ми ще можемо купувати. О, до речі, тут перемалювали це прикольно. Можемо тут гори будувати, зараз можемо розширювати океани за гроші. Нічого собі, це можна тягати. А можна докуповувати ходи. Окей. Що ми можемо тут зараз на суші поставити? За кожен біотик фруктов, фруктовий фрукт, фруктів поряд, тому фрукти це саме перше. Типів хоча б два. Що біотик поряд фрукт різних. А якщо поряд є хоча б один біотик, що відповідає умовам травоїдні, нема. Тому давайте грушку сюди. А, блін, а тут мені не вистачає біорізнообразя, щоб ми могли поставити. Ага, і тут воно не рахує з цим. Неприємненько. Що ми могли би зараз зробити? Різних типів біотик. Ну, хоча б два різних типів біотик, якщо є біотик рослинка, це не дуже нам поможе. По тваринках, що у нас є білочки, якщо хоча б один є біотик, що відповідає умові дерева, ну да, але відповідає створіння.
Біотик, що відповідає самоцвіти. Ну, давайте білочку тут посадимо. Зараз вона буде в синергії з цим грати. А, а тут різнообразя все рівно нема, тому що воно хоче ось тут. Так, тут ми зато збільшили, і якби ми мали... Так, окей, вони трошки розширили свої кордони, вони забрали цю рослинку. Це все рівно їм не вистачає. Все рівно їм не вистачає вирватися вперед. Якщо в межах кордонів є три, п'ять, вісім рослин. Рослинки він хоче. Він прям хоче рослинки. Він прям хоче рослинки. Давай. Ну, чекай. Ти вже не, не можеш, тому що... А, у мене в мінус один навіть. А, окей, давайте спробуємо. Що будемо відразу купувати, чи поки... Ні, давайте. Наразі ми всі завдання епохи виконали. А, тому... А що нам гра ще хоче? У вас ще є доступні мікроби, які будуть втрачені з наступним... А, вони будуть втрачені. Ні, якщо втрачені, то ні. Так, можете в рослинку закинути плюс двадцять п'ять будемо мати. Давай сюди. Це не множник, тому все рівно. Далі, які там мікроби не залишились в рослинку закинути. Ось так. Прекрасно. Це все рівно не дає прям потужного цю, але ми все використали і будемо, будемо, будемо переходити до наступної ери. А на цьому я... Ні, давайте тако, давайте перейдемо до наступної ери, збережемося, щоб мати збереження. І будемо завершувати для наступної. Сільванваллі запрошує племена, щоб провести перший у світі ярмарочок. Як вони тішаться, що вони бананчики, помідорчики. Лиш би на вас зараз ніхто не напав, а то всяке різне може бути. Ну, ми мирну еру від, від цієї відіграли. Все у нас вийшло, сто вісім, навіть, навіть більше, ніж нам потрібно. А, відкрили багато різних приколів. Так, і наступну еру. Наступну еру давайте виберемо. Знову ж таки, всі вже в нас є зірочки, тому давайте вибирати те, що більше підходить для нашої тропічної штуки. Цим не хочу, революція ні, замко, замки і лицарі.
Та теж, е, от за цим, мені здається, буде складновато золото особливо назбирати. Тут просто їжі. Тут їжі і науки, а в цій просто процвітання. Давайте ми візьмемо епоха спокою. Погнали. Так, епоха спокою два, друга епоха, поспішіть, заряди, все це все. Це вже ми будемо дивитися в наступній серії. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступної серії.